Доброго раночку! Ольга, репетиторка з української, рада вас бачити. У суботу не бачилися, тому що е, нас вкотре вирішили звільнити від світла і майже на добу звільнили. Акумулятори я використала для того, щоб проводити уроки, для того, щоб не е, порушувався графік занять. А от на відео вже не вистачило акумулятора, а з генератором записувати відео вже не хотілося, чесно кажучи, тому генератор для відео я не використовувала. І тому, і по, по суті, він у мене і не працював майже, і потім дали вже світло, але це була майже ніч, і я вирішила не записувати відео. Сьогодні у нас тема чайові. Чайові для репетитора. І ось так ви мене десь побачите на прев'ю, і там от, отак от, от. Отакий все має вигляд, але сьогодні не тільки про матеріальні чайові. Я отримую чайові, часто це літній період, не обов'язково це літній період, вони бувають різними, вони бувають матеріальними, бувають нематеріальні чайові, і я їх теж перерах-, прираховую до чайових, але ось я, коли отримаю ці чайові, я намагаюся останнім часом запускати ланцюжки добра, як я їх називаю. Тобто, якщо мені щось додатково прийшло, то обов'язково якусь частину з того, що прийшло додатково, я або на Зе Се У відправляю, частину, не все, частину залишаю собі, бо це ж мені прийшло, і я маю теж це використати, і, або частину теж даю як чайові комусь. І в такий спосіб, от такий ланцюжок добра запускається, і я потай думаю, що, можливо, і ті люди, от, які отримали ці чайові, можливо, теж зроблять щось гарне іншій людині, і таким чином світ стане трохи кращим. Ось така у мене є фантазія, і вона про покращення нашого світу. Так от, тепер поговоримо про те, які чайові можуть бути в репетиторки. Дивіться, почнемо з нематеріальних чайових, а вже потім перейдемо до матеріального, до матеріальних чайових. Нематеріальні чайові – це коли я бачу, як мами моїх учнів або учениць підтримують мене в соцмережах, наприклад. Я бачу, як вони ставлять мені оці от лайки, як вони коментують, наприклад. Буває таке, що коментують і пишуть, що от ми навчалися у цього репетитора, нам дуже сподобалося. Є у мене такі вдячні клієнти, які ось таким чином мене підтримують.
Також є у мене учні, учні, які теж у мене вчилися і які можуть теж мене або підтримувати лайками, або щось писати, теж коментувати. От у мене був учень, який, наприклад, як тільки я розпочинала працю... відео викладати в Тіктоці, він якраз мені зробив таку невеличку рекламу, сказав, що от я навчався, мені дуже сподобалося. Він і сам блогер, і, певно, знав, що робить, пишучи кілька коментарів мені для того, щоб розпочалося просування моєї сторіночки. Потім, які ще це можуть бути такі чайові нематеріальні? Коли батьки радять мене іншим батькам. Це теж дуже приємно, коли до мене приходять інші батьки, і знов-таки, коли мене батьки радять іншим батькам, дуже часто це люди з одного кола, з, і дуже часто це люди освічені, або люди, які до освіти ставляться так, як слід, тому що для них це не аби от пташечку поставити, що в мене репетитор, а вони добирають собі репетитора, тобто намагаються в дитину вкладатися, розвивати її. І таким чином, от у мене, я завжди дуже люблю і своїх учнів, і своїх батьків, тому що досить добирається у мене такий от гарний колектив. І якщо я там розповідаю про якісь випадки із практики негативні, то зрозумійте, що це негативні практики, я зб... негативні ці приклади я збираю за всі свої двадцять п'ять років викладання. Звісно, вони не могли не бути, але все одно позитивного значно більше, просто що ми ж завжди ділимося більше тим, що вражає, а вражає більше негатив. Що іще може бути із чайових? Це просто подяка. І часто слова подяки – це те, що теж потрібне. Це подяка за проведений рік із дитиною, це подяка за те, що дитина, наприклад, от буває таке, що мами, от коли дитина вступила, то мами пишуть: велике, ми дуже вам вдячні через те, що, от бачите, ми досягли своєї мети, ми вступили туди-туди, на, на бюджет чи на контракт, як прагнули, ми боялися, що ми не вступимо, у нас все вийшло, і це теж завдяки вам, і це теж дуже приємно, надзвичайно приємно, і це надихає працювати, чесно скажу, надихає. І навіть коли от кажуть, от ми з вами не прощаємося, ми просто кажемо до побачення до вересня, наприклад, і нам дуже подобається навчатися, це теж допомагає мені мотиваційно. І це ті чайові, які діють мені на душу, вони не матеріальні, але вони сильно мене мотивують працювати далі, бо я бачу результат і я бачу користь від своєї роботи, а це дуже важливо. І це теж я зараховую до таких от, от чайових, тому що від них мені стає світло і тепло.
І, звичайно, матеріальні. Тепер дійшли ж ми нарешті до того, що бачили на картинці. Матеріальні чайові для репетитора. В чому вони можуть полягати? Буває таке, що, наприклад, якщо учень скасував урок, ну і це, в принципі, прописано у більшості репетиторів, якщо учень скасовує урок, і це перед уроком, і мене не попередили, або це не сильно заздалегідь, наприклад, не за добу, то мені сплачують вартість уроку. Це не сильно можна назвати чайовими, але з іншого боку я не проводила заняття, але воно мені оплачується. Буває е, таке. Що ще буває? Буває таке, що батьки, наприклад, мені на, наприклад, не знаю, там, за якісь надвисокі результати, які дитина дала, коли видно, що ми сильно постаралися, що дитина стрибнула, теж мені можуть там, не знаю, перерахувати якісь кошти на, на шоколадку, на цукерочку, на якусь. Буває таке. Буває таке, що просто за результатами навчання, от, наприклад, ми склали іспит, ми відпрацювали і відпрацювали знов-таки на гарний результат, і, можливо, навіть на неочікуваний результат, бо дитина сильно стрибнула, і якщо батьки добре залучені в те, наскільки дитина от йшла, який був результат і який став, то буває таке, що мені за результатами, вже це часто за результатами іспитів, наприклад, або за результатами річних оцінок, десь там теж надсилають кошти, і, і буває, що це досить великі кошти. І я помітила таку тенденцію, що коли я навчала дітей за нижчим чеком, то якось от більше було ставлення до мене, як би це сказати, таке от користувацьке, і було менше і оцих от, от матеріальних чайових, і нематеріальних чайових, і якось взагалі менше було поваги. Можливо, тому що думали, що якщо вартість нижча, то і якість гірша. Я була молодшою, але все одно я була собою зі своїм перфекціонізмом і старанням. Проте помічаю, що, що далі я беру, підвищую цю цінову планку, то більше якось в моєму житті трапляється оцих отут матеріальних і нематеріальних чайових, і то більше цінують мою працю. Можливо, це так просто сталося, що і люди добираються все якось от краще і краще. Можливо, це мої ланцюжки добра спрацьовують, які я потім надсилаю у всесвіт. Хто його знає, що воно спрацьовує.
Але ось так. Здається, всі, всі чайові я згадала, можливо, щось забула. Якщо забула, то згадаю і розповім обов'язково. І планую записати наступне відео, як завжди, завтра, і поговорити завтра з вами, якщо нас, звісно, не звільнять від світла. Сподіваюся, все буде гаразд. До зустрічі, до побачення, підписуйтеся, долучайтеся. Гарного вам дня і е, трішечки щастя. Фух, надсилаю вам, передайте далі.